Євген Малієнко, 17-й Андрій Рудік і 19-й Максим Рускевич. Буревій, голкіпер, він же капітан. Зовсім мало матчів, можливо, навіть одну гру. Але ніби з'являвся раніше. Потрібно буде знайти кілька років тому. А поки ще один удар від за такий колектив, як Атлант, виступав. Ну, приблизно це, напевно, десь у 2021-му. Ще було момент у Буревія. Пробиває Кривенко. Січі 14 травня із рахунком 4-3. Не вдалося скинути Рускевичу на Рудіка, і Буревій перехопив. Пробиває Євтушенко. Момент, неточна скидка. Яворський відбирає на чужій половині. Удар! Гол забиває Буревій. Буревій виходить уперед на 12-й хвилині. 1-0.
Номер 10. А я кожу сказал, если вы просрете, те пожите на рогах.
Момент може бути Рудік. Єремченкова не переграє. Рудіками у минулому турі відкривав рахунок Антон Євтушенко. Зараз атакує Дарук. Євтушенко. Підхоплює Єрмолові. Євтушенко. Ще можна віддати. Партнер повертає, Анцупов повертає. А ФК Респект перехоплює. Зустрічна атака Рускевич. Кужелєв. Не влучає в ближній. Завдяки взяттю воріт у виконанні 10-го номера Артема Яворського. Прострільна передача від Яворський. З-під ноги вибив суперник. Рудік і його ривок вже на чужій половині поля. І може бути небезпечно. Гол! 16-та хвилина, 1-1 маємо. Прекрасний рейд, прекрасний ривок від Андрія Рудіка і асист на Анатолія Кужелєва. Анатолій Кужелєв. Рахунок зрівнює. 1-1.
Яворський. От м'яч вилітає на Кужелєв. Скидка на Рудіка. Рудік. Рудік і з лівої. Яворський. Далеко вперед. Пройшла передача і Єрмолов. Завершення. Завершення від Єрмолова. Удар від Рудіка. Влучив м'яч у стійку і добивання вже не точно від перехоплений Кужелєв під праву. І передача на Малієнка. Єрьомченко м'яча накриває. Кидає на Анцупова. Так, друзі, і бачимо, з чого починається другий тайм. Матчу між ФК «Респект» і Буревій. Пенальті призначено у ворота ФК «Респект». Важливі голи для Буревія в поточному розіграші. І от зараз може забити один із таких м'ячів, але не заб'є. Але не заб'є, бо Аркалаєв бере. Голкіпер виручив зараз ФК «Респект». Пенальті не забив Євтушенко. Арбузов виконуватиме штрафний для ФК «Респект». М'яч під правою. Арбузов пробиває, справляється. На реалізації удара з точки Євтушенка. Ми навіть не пригадали, що в нас паритет, нічия 1-1 по перерві. Аркалаєва зараз він ще й забити хотів із власних. Довгий пас. Забирає голкіпер ФК «Респект». Аркалаєв точне вкидання. І тут непогано переправляє Рускевич. З лівої Рускевич. Анцупов. Анцупов і гальмує. Але РФ також гальмує розвиток цієї атаки. Вже на газон навіть ринувся Дмитро Анцупов. Жовта картка Рудіку з ФК «Респект». Доволі багато гірчишників рефи роздають. Лопаха. Перехоплює Арбузов передачу назад. Єрьомченко в грі. І сейв. Єрьомченко розчарованим виглядає після втрати м'яча Кужелєва. Арбузов. Ще з правої. Кужелєв влучив у стійку. Арбузов відборовся. Арбузов. Арбузов. Летить м'яч у площину, відбиває Єрьомченко. Дуже велика концентрація небезпечна.
І голкіпер руку виставив і дотягнувся. Закидання правою бровкою. Кривенко. Кривенко. Назад. Гармаш. Кужелєв ставить спину. Яворський з фолом. Яворський з фолом. Євтушенко. Скидка в один дотик на Кривенка від Яворського і... А у Євтушенка м'яч. Гол забиває Антон Євтушенко. А Антон Євтушенко все-таки він забиває. Не з пенальті, так з гри. І якщо не на першій хвилині по перерві, то на 15-й хвилині по перерві. Таки опісля колектив Олександра Єрьомченкова узяв хвилинну перерву.
Арбузов перегорить.
Арбузов біля м'яча, Арбузов. Б'є Арбузов. Єрьомченков на кутовий. Максим Арбузов. Розпочнеться у звітному матчі заключна хвилина чистого часу. Кужелєв пробиває Супові Яворський. Свистка. Буревій виграє ВФК «Респект» з рахунком 2-1. Арбузов простріл! Ну як же тут? Єрьомченков свистка. Перехоплює Євтушенко і Буревій вибігає в свою атаку. Євтушенко низом, і ще і рахунок стає 3-1. І ще й рахунок стає 3-1. Євтушенко оформив дубль. А Буревій сьогодні обіграв ФК «Респект» 3-1.